Кручуємо вентильочка. Газ пішов.
Тут же горить?
Ні.
Опять мало открутил.
Да. А тепер горить. Все. Зараз воно стає червоненьке теж. Теж гріє. Ну, цей, звісно, слабше гріє по сравненню з тим.
Ну, 1,5 и 3, в два раза меньше, ну, так, все равно греє.
Ну да. Бачите? Але слабше, цей вже слабше. Але, ну, цей до 20 квадратів, той.
Слабше.
Оцей у нас до 40 квадратів, а такий здоровий у нас до 80 квадратів. Так що пишіть, дзвоніть, будете брати.
Ну, червоніє. Конечно, будемо брати.
Беріть, поки є. І ціна нормальна.
Поки є.
Поки є, і ціна нормальна. Оці вже в дефіциті. Оце останню партію продаю по 700 гривень, і потім будуть сігмовські вже по 900 гривень.
А чого Сігма краще?
Потому що ну, вони дорожчі в закупки просто виходить.
А.
І сігмовських теж вже немає. Оце останніх 5 штук я вициганив.
Що це вже розгрібають?
Розгрібли. За тиждень 1000 штук було. Нема.
Бачиш, як люди реагують.
Отак. Так що беріть.
Диви.
Все, почервоніло.
Червоніє.
Почервоніло і гріє. Так що беріть газові балони, беріть обігрівачі, поки вони ще є в наявності і поки по нормальній ціні. Потім будуть втридорога вони. Я то їх знайду, але вони будуть втридорога.